Дівчина називалася Прекрасна, походила з династії князів Ізборських та була правнучкою Гостомисла. Князь Ігор вперше побачив її біля річки Пскови, куди приїхав на полювання. Побачивши незнайомку, він вирішив з нею потішитися, про що їй безсоромно повідомив. У давні часи, не обтяжені моральними принципами язичниці, не тільки не відмовляли, а й вважали за честь розділити ложе з князем. Тому відповідь цієї дівчини для князя стала великою несподіванкою. «Навіщо, княже, – сказала вона, – замислив справу нездійсненну? Хоч я тут одна і перед тобою безсила, тобі мене не здолати». Пізніше дуже часто він згадував цей день невдалого полювання. Незабаром дядько Ігоря, славетний князь Віщий Олег, уже їхав у ліси над Псковою просити недоступну княжну стати вірною дружиною його племіннику. Побачивши Прекрасну, Олег мимоволі зазначив, що у Ігоря є смак. Більше того, розумна, багато обдарована від природи дівчина настільки вразила князя Олега, що він, не вагаючись, запропонував їй нове ім'я на свою честь. Був такий звичай у Рюриковичей одружуватися з дівицями, які носили скандинавські імена. Тож Прекрасна стала Ольгою. Ігор та Ольга були щасливі разом. Мудрішої дружини навряд чи можна було бажати. Єдине, що князю не подобалося в його коханій половині, це те, що вона весь час втручалася в державні справи. Та згодом ця вада Ольги стала для Ігоря чеснотою. Від'їжджаючи в черговий похід з Києва, він міг з чистим серцем довірити керівництво державою своїй коханій. Осінь дев'ятсот сорок п'ятого року. Одного рокового дня Ігор вирішив піти у похід у древлянські землі, щоб зібрати данину. Але цього разу вона була вищою за інші, і це обурило древлян, їхній терпець увірвався. Якщо вовк внадився до овець, говорили древляни, то він по одній винесе все стадо, якщо його не вб'ють. Так і сей, якщо ми його не вб'ємо, то він усіх нас погубить. Тож, коли Ігор знову прийшов по данину, древляни його стратили, прив'язавши до двох зігнутих дерев і розчахнувши його надвоє.
Древляни надіслали до Ольги своїх послів, і ті розповіли княгині, як стратили її чоловіка. Ольга ледь трималася на ногах, та вона знала, що вороги не повинні були бачити її сліз. Вдивляючись скляним поглядом у цих дивних зухвалих гостей, княгиня ніби ставала скелею. А тим часом древлянські посли продовжували свою промову. Не гнівайся, князь наш Мал незрівнянно кращий за Ігоря. Він молодий та вродливий. Піди за нього та станеш нам господинею. Мені, звичайно, приємні ваші слова, відповідала Ольга. Уже не повернути чоловіка. Завтра вас пошаную, як слід. Своєї обіцянки княгиня дотрималася. За її наказом слуги посадили послів у їхню ж ладдю та урочисто пронесли двором. А далі кинули прибульців у глибоку заздалегідь вириту яму. Коли переляканих послів засипали землею, Ольга запитувала їх: чи задоволені ви цією честю? У той час, коли Ольга ще була язичницею, вона повелася згідно із своїм первинним природним інстинктом, помстилася за завданий біль, за те дороге, що до трагічної розв'язки повінця наповнювало її життя. І вдруге, і втретє вона помстилася за свого чоловіка. А прийшовши до древлянського міста Іскоростеня, де було вбито князя Ігоря, звеліла насипати над його гробом велику могилу і вчинила над ним тризну, оплакавши князя. Розправи з послами Ользі здалося замало. З непокірними древлянами вона також розправилася по язичницькому сувору. Оточивши Іскоростень, вона попросила у змучених облогою древлян найменшої данини. Нині нема у вас ні меду, ні хутра. Лишень малого у вас прошу зібрати з кожного двору по три голуби і три горобці. Легковірні древляни зібрали данину для княгині. Вона ж наказала до кінцівок птахів прив'язати запалений трут. І нещасні пташки, ставши заручниками помсти княжої вдови, рознесли полум'я древлянськими поселеннями. Одна з історичних версій твердить, що коли Іскоростень палав у вогні, до княгині Ольги привели двох дітей князя Мала, який так жорстоко розправився з Ігорем, старшого сина Добриню та меншу дочку Малушу. Княгиня пожаліла їх і не стратила, бо сама ростила малолітнього сина Святослава.
Та коли вона повернулася до Києва в свої палати, повелася з ними не надто милосердно, тримала їх у покорі, а люди при дворі почали називати їх княжими рабами. Так продовжувалася помста древлянському князю Малу за вдовині сльози. Проте легенда твердить, що згодом княгиня Ольга наблизила їх до себе. Добриня став воїном, а Малуші були довірені ключі від усіх комор правительки – від хліба, від краму, від злата срібла. Це була надзвичайно важлива посада при княжому дворі. Малуша стала княжою ключницею. Коли був зруйнований древлянський Іскоростень, а княгиня Ольга стала властителькою цих земель, вважали, що вона керувала державою краще за сучасних їй правителів-чоловіків. Берегла вірність Ігорю і більше ніколи нікому не стала дружиною. Правила землями сама. Спливали часи, з могутніми сусідніми державами потрібно було творити нові стосунки. І не воєнними походами, а миром. На півдні Русі в той час уже багато держав прийняли християнство. І мудра Ольга розуміла, що саме це може стати запорукою миру. Але спочатку потрібно було їй самій прийняти цю віру. Через десять років по смерті Ігоря Ольга вирушила у Царгород. Там тоді цесарем був Костянтин. Він побачив, що вона гарна, вельми тямуща, і сказав: «Достойна ти царствувати в сьому городі з нами». А вона ж відповіла: «Я поганка, якщо ти хочеш охрестити мене, то сам охрести мене. Якщо ж ні, то я не охрещуся». І Костянтин разом з патріархом Поліевктом охрестили її, давши нове християнське ім'я Олена. Після хрещення Костянтин сказав їй: «Хочу взяти тебе за жону». Ольга відповіла: «Як ти можеш взяти мене, якщо сам охрестив мене і назвав мене хрещеною дочкою? Адже у християн немає такого закону, ти ж сам знаєш». Покидаючи Царгород, Ольга почула від патріарха пророчі слова: «Благословлятимуть тебе сини руські і в останньому поколінні нащадків своїх». Підростав її син Святослав, почав княжити у Києві, став хоробрим воїном і великим князем. Ольга дуже любила свого сина і говорила: «Якщо Бог захоче помилувати мій рід і землю руською, хай покладе їм на серце звернутись до віри». Але християнство від матері син не прийняв, хоча і не забороняв нової віри у своїх землях. Святослав розширив землі руські на схід і на південь. Ольга дуже пишалася ним і молилася за нього.
Але гра долі. Великий князь Святослав закохався у материну ключницю, рабиню Малушу, і вона народила йому сина, якого назвали Володимиром. Літописи кажуть, що наложниць у язичницьких князів було багато, і дітей від них чимало, але чомусь саме Малушиного сина і Святослав, і тверда за характером мати княгиня Ольга визнали як одного з княжих синів. Тепер ми можемо тільки здогадуватися, чому саме Володимир став улюбленим онуком княгині Ольги. Прекрасна Ольга, Олена. Вона стала першою і єдиною жінкою на Русі, яку церква визнала рівноапостольною і святою. Втратила чоловіка, обпеклася горем, інтригами оточуючих, була змушена хитро відмовляти чужоземним сватам. Син Святослав не завжди розумів її, але любив матір і поважав її віру. Перед смертю вона насильно затримала його біля себе, коли він збирався в черговий похід. Чи бачиш, що я не дуже? Куди ти хочеш від мене йти? Поховай мене і йди куди хочеш. По трьох днях Ольга померла, і плакав за нею син її, і внуки її, і люди всі плачем великим, і поховали її на уготовленому місці. І заповіла Ольга не творити язичницької тризни над собою.
Ой, ну поту коти два, сірі білі обидва, сірі білі волохаті, да не ходіть кругом хати, да не топчіть рути м'яти, да не збудіть дитяти. Нехай мале дитя спить, треба його різкою бить.
І люди казали про неї, що була вона передвісницею християнській землі, як вранішня зоря перед світом. Вона бо сіяла, як місяць уночі. А тим часом підростав її онук Володимир, син рабині Малуші, дочки древлянського князя Мала. Це його називатимуть Володимир Красне Сонечко. І він здійснить те, чого так прагнула велика правителька київських земель.